Автомобіль — це символ свободи чи біда суспільства? І як вони впливають на вимирання українського села? Давайте розбиратись. Зараз я їду в село Милятин, що в Острозькій громаді Рівненської області, місце мого народження. Мене там вже давно ніхто не чекає, але тим не менше я люблю час від часу туди приїжджати, ходити знайомими стежками і якби наповнюватись цією енергією. Ось і сьогодні ми поїдемо, подивимось, як там живуть люди, на чому їздять, на яких авто і чому більшість людей, купивши автомобілі, виїхали звідти назавжди. Кілька днів назад на рівненських пабліках був допис про те, що станом на літо 2025 року в місті Рівне зняти в оренду житло майже нереально через потік переселенців. Тим часом, як у деяких селах можна купити будинок з ділянкою майже за копійки. І на це є свої причини. Якщо, наприклад, за 20 хвилин можна заїхати в місто в супермаркет, де купа знижок, великий вибір товарів і ще багато плюсів, то навіщо тоді магазин в селі? Колись давно міста будували на берегах річок, тому що ріка – це життя. Там була вода, риба і логістичний шлях. Зараз ріку замінила траса, і села, через які вона не пролягає, залишились, так скажем, за бортом та вимирають. От знаєш, про що я подумав? От у нас в селі є нова пошта, тобто можна займатися будь-яким бізнесом. Ну, не будь-яким, але багато видів, там авторозбір, продаж там телефонів, багато іншого. Є в селі багато вільного місця для якихось складів, там офіс зробити чи ще щось. Не розумію, чому люди їдуть в місто, де займаються тим самим бізнесом, при цьому знімають, беруть в оренду склади, беруть в оренду офіси і платять, ну, кругленьку суму. Звичайно ж, у місті є зарядки для електромобілів, заправки, школи, лікарні, розважальні центри, тренажерні зали. Ну і взагалі жити в місті просто модно. Але в селі є дещо інше: чисте повітря, натуральні продукти, спогади і душа. Маючи автомобіль, ти не боїшся їхати в місто, тому що можна без проблем повернутися назад в будь-який момент, так само, як і з міста в село. Але все-таки чомусь це працює тільки в одну сторону. Отже, автомобіль – це не просто транспорт, це вибір. І робити його кожному з нас.